Ніссан Рог, пробігу сто тридцять тисяч. Скільки з них на газу, а скільки на бензині, мені невідомо. Компресія в першому циліндрі шість. І клапан виглядає підгорівшим. Таку компресію навряд чи витягнеш просто регулюванням, а якщо й витягнеш, то це буде тисяч на десять, враховуючи, як там підгорівший клапан. Тому ось знімаємо голову. І кому цікаво, зніму, покажу, як буде виглядати сідло, як буде виглядати клапан. Такий от ремонтик намалювався під Новий рік, що саме головне. Всі дивуються, як так, під Новий рік і проблеми. От людина ризикує Новий рік зустріть без машини. Сьогодні двадцять шосте число, а він вирішив клапана порегулювати. А що він робив до цього? Машина ж явно вже трусилася давно. Ну, в общем, спасаємо людину. Ось, зняли голову. Виходить, я трошки на відео спершу, може, неправильно сказав, не перший циліндр, а другий. Ось. Ось, бачите, щілина. Клапан повністю закритий. От, а щілина є. Тобто, ну ніяк би тут регулювання не допомогло. І ось цей ще підгорівший. Ну, цей ще так, допустим, після регулювання якийсь би час працював. Ну, а тут компресії як не було, так і не було б. Ось така картина. Замінили два клапана, перерізали сідла, чистим поверхню і будемо збирати. На все про все, ну, три дня. Але ж по коштах набагато більше, ніж регулювання клапанів. Тому підписуйтесь, дивіться відео, будете розумніші, не будете доїжджати до такого стану, як ось тут, не будете по гаражах їздити, свічки, катушки міняти, а одразу до спеціалістів провірити, що з клапанами. І тоді набагато дешевше Рог обходиться. Три дні двигун запустили. Показники всі в нормі. Газ ввімкнувся вже. Можу вимкнути. От вимкнув газ. Альфа така, як потрібно на бензині. На газу трішки багатша.
Випередження запалювання десять градусів. Це так повинно бути, поки машина не прогріється. До речі, одного з підписників так в Одесі розвели. Кажуть, уже цепочку потрібно міняти, чи перескочила, чи ще щось. Я йому кажу, що скільки в тебе пробігу? сто двадцять. Я говорю, ну не може бути такого випередження, там поки машина не прогріється, це в режим прогріву. Ну, в общем, таки його розвели. Я говорю, ти задовбав, блін. Ти або мене слухаєш, або йди. І, коротше, таки його вкатали на заміну цепі на ста двадцяти тисячах. Сказали, що от запалювання. Ну от, де полюбуйтесь, запалювання скрізь. Так, поки машина не прогріється, плюс десять на впускному розпредвалі у Ніссан Рог. За це відповідає третій соленоїд в передній кришці. Їх там три. Один з них відповідає за прогрівочний режим. Хто не знає. А не знають всі, крім тих, хто не безпосередньо Нісанами займаються. Ну і ви тепер будете знати, як не попастися на горе діагностів. Ще горе діагности думають, люблять ось цей датчик. Казати, що він не працює, тому що вольтаж в ній вони такий рідко бачать, це широкополосний. В більш старих машинах. От, бачите, все, прогрілось. Хопа, ноль. Ну і на газу така от. Газ працює, все працює. Вібрацій нема, все рівненько. Три дні. Машина, людина буде з машиною на праздники. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки.